Із 7 вересня ДСНС розпочала тестування системи оповіщення за допомогою мобільних телефонів. Докладніше про новацію розкаже заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Роман Примуша.
Система передбачає отримання сповіщень нехарактерного типу, тобто це не смс-повідомлення, це так звані технічні сповіщення, які відрізняються особливим звуком сповіщення і відрізняються тим, що відбувається вібрація телефону або смартфону під час його отримання. Також ці сповіщення приходять незалежно від того, включений чи виключений є звуковий режим, тобто в будь-якому випадку сповіщення надходять. На даний етап тестування буде відбуватися тричі на тиждень. Це буде відбуватися в понеділок, середа, п'ятниця по всій території країни, крім областей, де ведуться активні бойові дії. За нашими очікуваннями, з жовтня місяця ми розпочнемо роботу цієї системи в так званому бойовому режимі на всій території країни, яка буде передавати сигнали оповіщення всіх типів, не лише сигналу повітряна тривога, який сьогодні найбільш поширений, але й сигнали про всі загрози надзвичайних ситуацій або про надзвичайні ситуації і певні інструкції для користувачів смартфонів.